Тут ви бачите е, правила роботи з мікроскопом. Так, ми з вами вже проговорили ці правила, ми вміємо вже користуватися. Із колючками, які там знаходяться, так? Яку, які захисну. Зараз ми дивимося поки що постійно збільшеного розміру, збільшеного розміру. Підняли
Що побачив?
Зеленый квадрат.
Тут, можна сказати, розмовляєш з друзями, а не онлайн. Ну, тут, можна сказати, не садиш зрение. Там, е, ну, в ноутбуці завжди цілий день в ноутбуці, в телефоні садиш зрение. Тут сподобається дуже. Класно, познаєш нове.
Хто мені складе красиве речення?
Наша Україна найкраща.
Чудове речення ще. Одним словом. Побажання. Напишіть побажання.
В нашій громаді перебувають на сьогоднішній день більше тисячі дітей. Це серйозний здобуток для нашої громади, для опорного закладу ліцею імені Семирадського, в якому більше чотириста п'ятдесят дітей навчаються. Зараз, на жаль, в режимі онлайн, але у них є змога скористатися цими прекрасними спорудами.